Привітик усім, ви на каналі GotuємоRazom. Сьогодні з вами готуємо ось таке смачне домашнє печиво. Готується легко, просто, тож берімося до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібно з вами масло. Масло беремо сто п'ятнадцять грам. У мене масло з холодильника, тому я буду його натирати на терці і буду сюди зараз додавати наступний інгредієнт. Взагалі до рецепту потрібно тепленьке масло, таке кімнатної температури, і воно збивається з цукром міксером. Оскільки в мене замерзше масло, то я його натираю на терці. Зараз сюди буду до нього додавати цукор. Цукор додаємо за смаком, я додаю сто п'ятдесят грам. Зараз буду брати виделочку і буду ретельно це все перемішувати. Друзі, якщо ви брали масло кімнатної температури, то просто масло збиваємо з цукром і все. Цей рецепт печива є неймовірно смачним, готується легко, просто, я його просто обожнюю. До речі, під відео залишу вам ще таке саме печиво з шоколадом, дуже файний рецепт. Тож я продовжую готувати, вам всім приємного перегляду і всім, хто їсть, всім смачного. Ось і все перемішали, зараз сюди додаємо одне яйце і знову потрібно це все ретельно перемішати. Можете перемішувати міксером, можете брати ложку, лопатку, як вам зручно. Пишіть в коментарях, чи готували таке печиво, чи подобається вам, можливо, додаєте ще якісь цікаві інгредієнти, буде дуже цікаво почитати. Всім вам дякую. Ось і все перемішали дуже скоренько, тепер додаємо борошно. Борошна додаємо сто п'ятдесят грам, плюс-мінус може бути навіть і сто сімдесят, в залежності від якості борошна. І зараз до борошна, друзі, ми з вами будемо додавати амонію. Амонію додаємо сім грам. Не потрібно додавати ні розпушувача, ні соди, а саме амоній. Амоній дасть зовсім інакшу структуру печива. Додаємо амоній, додаю цілий пакет, пакетик у мене сім грам. Починаємо з вами замішувати тісто. Замішується воно дуже легко, дуже скоро. Спочатку замішую ложкою, потім руками дозамішуємо. Я хочу додати, що тісто ми будемо, коли замішаємо, ставити його в холодильник на п'ятнадцять хвилин. Рекомендую поставити, це зовсім інакша структура буде тіста. Як ви бачите, наше тісто готове, еластичне, м'ягеньке, супер-супер, ставимо в холодильник. У мене вже пройшло п'ятнадцять хвилин, тісто чуть-чуть підхолодилося, зараз будемо з нього формувати печенька. Я беру, у мене ось така ложка на морозиво, це не обов'язково, можна формувати його любої форми, більше, менше, таке, як вам подобається. Беремо форму, застеляємо її пергамент і викладаємо наші печенька. Пергамент не потрібно нічим змащувати, у нас і так вже є в тісті масло, тому воно нічого не прилипне, буде смакота смакотою. Формуємо наші печенька. Можете робити їх круглими, більшими, меншими, подовгастими, яка подобається форма, такі і робіть.
Тепер нам будуть потрібні ще цукорочки ем ем демські. У мене такі, беріть без горіха, бо з горіхом вони є більші і вони не дуже будуть добрі для печеньок таких маленьких. І починаємо їх додавати до нашого печенька. Я хочу сказати, що печиво настільки смачне, що можна не додавати ніяких цукорків ем ем демс, можна навіть додати горішки поверха, теж буде дуже-дуже смачно. Друзі, обов'язково напишіть коментарі, чи сподобався вам цей рецепт, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео кожного дня о дев'ятій вечора. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписались, не забувайте про вподобайки. Нашу смакоту будемо відправляти в духовку, випікаємо при сто вісімдесят градусів сім-десять хвилин, перед тим рекомендую розігріти духовку. Ось таку смакоту красоту ми з вами приготували, випікались вони лише сім хвилин, дуже скоро, дуже швидко, це тісто дуже скоро випікається. Зараз будемо смакувати, але я знаю, що це дуже-дуже смачно. Ви бачили, рецепт є надзвичайно простий, нічого складного, печенька дуже смачні, їх люблять і дорослі, і діти, бо вони реально дуже-дуже файні. Готуйте та смакуйте, бо дуже-дуже смачно. Всім смачного. Друзі, в мене ще трішки залишилося тісто, як ви бачите, я його вже не робила з нього печеньки, просто виклала у форму. І ось таку смакоту, можна сказати, такий пиріг ми з вами спекли. Можна порізати на шматочки і буде теж як печиво. Рекомендую, можна навіть зробити пирогом, розрізати і буде теж дуже-дуже супер. Домашні є домашні, тож готуйте та смакуйте. Я дякую вам, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою, бережіть себе, всім па-па.